Тема сьогоднішнього уроку – реляційні бази даних, їхні об'єкти. Тепер, які існують, що таке взагалі реляційна база даних? Сукупність зв'язаних таблиць, що містять дані про об'єкти певного виду. Тобто ми будемо створювати з вами декілька таблиць і, відповідно, якимось чином пов'язувати, тобто створювати зв'язки між ними, але створювати зв'язки будемо не тільки просто з'єднуючи табличці, а за допомогою заміни певних даних. Ну, тобто все це я вам покажу, все це ми з вами відпрацюємо. Тепер, які основні об'єкти бази даних? Ну, тобто, основне, що в нас є, це в нас таблиця, де зберігаються дані про певні об'єкти. З чого складається таблиця? Таблиця складається з рядків та стовпців. Стовпці бази даних називаються полями, а рядки називаються записами. Кожна таблиця має якесь ключове поле, за яким здійснюється зв'язок з іншими таблицями. Тобто це ми будемо теж розбирати. Далі, що ще нас буде цікавити? Ну, цікавити нас будуть таблиці, запити, форми, ну, якщо треба, бо якщо дістанемося, то звіти, а також макроси та модулі. Це якщо ми до них дістанемося. Далі, так, з таблицею розібралися. Тепер форма. Що стосується форми, за допомогою форми можна буде створювати. Тобто ми з вами будемо створювати форму і потім, відповідно, намагатися її заповнити. Ну, тобто, яким чином використовуються форми в повсякденному житті і що з ними відбувається. І що з ними відбувається. Яким чином вони допомагають нам в житті. Що стосується запитів, запити ми теж будемо створювати не на цьому уроці, а на наступних, для того, щоб вибрати певні дані з таблиці на основі заданої умови якоїсь. Тобто спробуємо з вами з цим погратися. Тобто, на прикладі ось такої бази даних, дивіться, що в нас, секунду, які в нас є типи даних. Тобто текст, ну, зрозуміло, текст, там, де в нас будуть текстові дані якісь. Далі будуть числові дані, тобто на прикладі цієї таблиці це в нас площа населення, так? Тобто числові дані. Число може бути дійсне, може бути ціле. Чим відрізняється дійсне від цілого числа? Ну, ціле, звичайно, що це тільки ціле в нас число. Дійсне – це створене для того, щоб ми могли вписати якесь, наприклад, дробове число. Далі. Далі. Також в нас буде тип даних, це в нас дата та час, тобто за допомогою якого ми будемо,
Добрий день.
додавати дату.
Тепер, тобто, що в нас буде? Тобто, ну, ми створюємо з вами, яким чином створюється таблиця. Тобто, ми вказуємо, які в нас поля будуть, тобто саме які стовпчики в нас будуть. А вже далі в самій таблиці ми будемо створювати з вами певні якісь назви. Певні якісь назви, тобто певні стовпці. Так, відповідно, до кожного якогось значення будемо створювати цілий рядок, щось туди вписувати. Давайте з вами спробуємо створити таку базу даних. Тепер, що нам треба про неї знати? І так, що я хочу, щоб ми з вами зробили? Давайте з вами спробуємо створити таку базу даних, яку ми назвемо станція. От ми з вами розберемо, як працює станція АЗС. Що таке АЗС, розумієте? Після того, як ви створили базу даних, у нас висвічується перша таблиця. Ми переходимо одразу, тобто в нас поки що тут нічого немає, а нам треба створити. Перша таблиця, яку нам необхідно буде створити, переходимо в режим конструктор. І в нас одразу просить зберегти таблицю. Зберігаємо таблицю, в нас це буде таблиця, назвемо її RSC. RSC. Що таке RSC? Регіональний сервісний центр. Сервісний центр. Тобто те, що про вас знає поліція. Те, що про вас знає поліція. Тепер, перший тип ми з вами вкажемо, нехай це буде короткий текст. Що перше про нас знає кожен регіональний сервісний центр, тобто поліція, що перше про нас знає? Що перше про нас бачить, коли ми їдемо на автомобілі? Номер автомобіля. Перше, що побачить поліція, номер автомобіля. Тому що якщо ви рухаєтеся вночі, марку, модель автомобіля важко побачити, а саме номер автомобіля можна побачити. Саме номер автомобіля можна побачити. Тепер, після номера автомобіля, що ще можна виявити?
Його колір, його марку.
Ну, давайте так, спочатку марка, потім колір. Згоден, марка та колір.
Мгм.
Марка та колір.
Тепер, після того, як ми це з вами з'ясували, після того, як ми зробили номер автомобіля, марку, колір, що ще ми можемо з вами, тобто, поліція, патрульна поліція, наприклад, побачила номер автомобіля, марку, колір через свій планшет. Що може дізнатися ще поліція? Інформація, яка в нас є, перше, що нам необхідно дізнатися, це дата реєстрації. Дата реєстрації транспортного засобу. Там, де в нас дата реєстрації, тип даних, тобто, якщо раніше в нас усюди був короткий текст, то в цьому випадку дата реєстрації ми обираємо дата та час. Тип даних обираємо дата та час. Далі також поліція може дізнатися за допомогою цієї інформації, також міститься в базі даних, до речі, номер кузова. Номер кузова. Номер кузова, ну, зазвичай він в нас, ну, тобто, це багатозначне число, не тільки число, тому ми його зробимо просто числовим. Ми його зробимо просто числовим. Нехай буде числовий, хоча він у нас з літером, ну, в нас літери наполовину з числами розташовані там. Далі. Наступне. Тепер, після того, як ми дізналися, також поліція може дізнатися, за скільки був куплений автомобіль. Тому що ви, коли ну, переоформлюєте автомобіль в РСЦ, зазвичай ви, ну, тобто вони питають, за скільки продають і так далі. Тому там ви вже самостійно вказуєте ціну. Тут ми запишемо грошовий тип даних. Тут ми оберемо грошовий тип даних. Тепер першу таблицю ми з вами створили. Першу таблицю ми з вами створили, переходимо в режим таблиці. Спочатку необхідно зберегти, зберігаємо. Переходимо в режим таблиці, потім будемо її поступово заповнювати. Далі. Переходимо до вкладки створення. Створення, далі створюємо наступну таблицю. Вона також у вас буде створюватися таблиця 1. І одразу переходимо в режим конструктора. Ось тут у нас є режим конструктора. Переходимо в нього. Наступна таблиця в нас буде називатися, тобто ми вказали перше, далі нам треба інформація про власників автомобілів. Нам треба інформація про власників автомобілів.
Нам треба інформація про власників автомобілів. Далі. Власники автомобілів. Ну, також, в принципі, яка в нас має інформація міститися про власників? Це в нас, по-перше, так само номер автомобіля. Тобто, щоб за номером автомобіля ідентифікувати власника. Номер автомобіля. Далі. Далі. Прізвище, ім'я по батькові власника. Прізвище, ім'я по батькові власника автомобіля. Далі, яка ще має міститися інформація про власника, як ви думаєте? Його адреса.
Місце проживання.
Адреса. Ну і на всяк випадок можемо, що ще ми можемо вказати сюди? Це в нас, в принципі, ну, скажімо так, адреса. Ну і на всяк випадок нехай буде телефон. Нехай буде телефон. Таким чином, дві таблиці ми створили. Тепер те саме, переходимо в режим таблиці, зберігаємо її, створюємо наступну. Дивіться, таблиці у вас, бачите, у вас власники перейшли вперед, хоча спочатку створювалася таблиця РСЦ. Тобто у вас таблиці будуть розташовані в алфавітному порядку. Створюємо наступну таблицю, переходимо також в режим конструктора, і наступне, що ми з вами спробуємо зробити, це в нас наступна буде таблиця пально-мастильні матеріали, ПММ. Пально-мастильні матеріали. Пально-мастильні матеріали. Зробили. Зробили пально-мастильні матеріали. Переходимо одразу в режим конструктора. Ага, в режим конструктора перейшли. Перейшли в режим конструктора. Далі. Перше, що нас цікавить. Ну, давайте так. Заїжджаємо на заправку. Перше, про що ми думаємо? Це
Ну,
перше, про що ми думаємо, коли ми заїжджаємо, чим ми будемо заправлятися?
що? У нас есть варианты.
Перше, що. Продовжуємо. Тепер, після того, як ми дізналися, чим ми заправляємося, що ще нас буде цікавити? Перед тим, як їхати на заправку, вам спочатку треба знати, по-перше, давайте зробимо, ну, нехай буде ось так. Ціна за 1 літр. Вам це все одно, як не крутіть, але треба знати ціна за 1 літр. Якщо ви не будете знати ціну за 1 літр палива, ви не ну, тобто, ви не зрозумієте, чи вистачить вам грошей.
А якщо я, наприклад, ну такий прискіпливий покупець, що мене ще буде цікавити? Фірма-постачальник, так, нас буде цікавити, якщо ми дуже прискіпливі. Фірма-постачальник нас буде цікавити. Так. Ну, в принципі, поки що в цьому все. В принципі, в цьому поки що все. Так, далі. Тепер, що ще? Ще ми з вами створимо таблицю, але, скоріш за все, пізніше ми її видалимо, тому що ми з вами зараз макет зробимо, а пізніше ми з вами її видалимо, тому що ми її будемо створювати іншим шляхом. Зараз ми просто про це подумаємо. Так, закрили цю таблицю, зберегли її, створили наступну. Створили наступну. Далі переходимо в режим конструктора. Так, наступна таблиця в нас буде називатися продажі. Продажі. Тепер, коли продають вам пально-мастильні якісь матеріали на заправці. Ну, по-перше, номер за порядком. Тобто, ну, яка це перша, друга там за добу, наприклад. Далі, що ще у вас питають? Перше, ви спочатку називаєте вид пально-мастильних матеріалів, тобто те, що ви хочете залити. Те, що ви хочете залити. Далі. Далі, ну, в принципі, можна вказати, можна не вказувати. Далі, ви називаєте також, правильно, Поліна, об'єм. Ви називаєте об'єм, який вас цікавить. Тобто, ну, зазвичай, тобто, ну, є два варіанти: або ви називаєте кількість літрів, яку вам необхідно залити, або зазвичай приїжджають на автозаправну станцію і кажуть там, наприклад, четверта колонка, там 95-й, наприклад, бензин повний. Тобто повний це означає, що ну, тобто автомобіль буде заправлятися до того моменту, поки не, ну, тобто, тепер, що ще нас цікавить, якщо раптом сталася якась, наприклад, непередбачувана ситуація. Тобто, так, для того, щоб, тобто, втратили ви чек, ще щось, що вам необхідно знати? Коли ви його купляли, так? І обов'язково знати, хоча б приблизно, в який це було час. В який це було час. Ось цю базу даних, яку ми з вами щойно зробили, або ви якщо зробили, чудово, якщо не зробили, значить зробите під час, ну, тобто, під час домашнього завдання, коли будете виконувати, вам треба її прикріпити в нові знання.